А просто зараз починаємо рубрику «Огляд зіркового життя».
Ну, не те, щоб це буде огляд е, е, саме зіркового життя, але все-таки зірки туди потрапили.
Угу.
Про Моніку згадали не просто так, Венсан Касель теж буде брати участь. Ну і дійсно дізнаємось, куди ж вона і від кого вона втекла, як колобок. Так, і е, в першу чергу сьогодні у нас тема досить така, ем, м, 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 ну, не дуже приємна, особливо якщо враховувати, що е, часто пари, як кажуть, люди зустрічаються, люди закохуються, е, люди одружуються.
Угу.
Але є моменти, коли е, одруження закінчується чим?
Знаєш, Юль,
Розлучення.
я тобі ось що скажу.
Розлучення. Так.
Ось, якщо, якщо
Ліна знає, так відповіла впевнено.
ти, ти, вже, ти вже сказала про Моніку Белуччі, Венсана Каселя, я тобі скажу чесно, що для багатьох, особливо чоло...
Що?
багатьох чоловіків, новина про розлучення Венсана Каселя та Моніки Белуччі не стала поганою новиною.
Так. Ну що ти? Ти хочеш сказати, що ти все-таки розраховуєш з тією зарплатнею, на яку ти не можеш собі дозволити е, соліста чи учасника гурту Radiohead, на те, щоб якимось чином <laughs> оплатити життя найшикарнішої жінки цього світу, так?
Так, я... я... Кицю,
Порвала так.
Давайте розкажемо, друзі, давайте розкажемо, в чому
ти бачиш, що з нами робиться?
Просто своєю піснею.
суть.
Справа в тому, що процес розлучення інколи нагадує бойові дії в найкращих варіантах голлівудського кіно, а не тільки голлівудського, а навіть брати от російського. Це не те, щоб нагадує «в бой ідуть старики», а, але все-таки бойові дії відбуваються. Так от, які бойові дії можуть відбутися у, скажіть, у розривах стосунку, ми навіть колись бачили, а саме у фільмі вісімдесят дев'ятого року е, під головуванням Денні Девіто під назвою «Війна сімейства Роуз». Ми можемо зараз переглянути варіанти того, як розлучення і чим може закінчитися.
Ліна, а якого ти року народження?
вісімдесят дев'ятого.
Віталій, ти хочеш?
У мене просто певні асоціації виникли.
Ти думаєш, що це співпадіння? Чи готувався фільм спеціально до народження Ліни?
Так.
Ти знаєш, я чесно, я згадав ще чудову сцену з містера і місіс Сміт, пам'ятаєш там, де вони... М-м.
Пам'ятаю, там теж були хороші.
Але чомусь не до розлучення.
Але е, ми пам'ятаємо, що навіть після цього фільму вони залишилися поки що разом.
Ну, це, це...
Ой, що це за слово, що
А я чомусь, коли ось ця мелодія звучала, я згадала танець Дікусара. Так, вісімдесят дев'ятого року народження, але я згадала танець Дікусара і Шоптенка, до речі, які гарно танцювали. Пам'ятаєте?
Дякую, дякую.
Коли вони танцювали? Танець. А був фестиваль, де вони приймали участь.
Дякую, Ліна. Це не із того, не із тої опери на даний момент.
Але дуже гарно.
Так. Але справа в тому, що...
А при чому тут? Ні, ну люди, ну при чому тут танець Шоптенка і Дікусара?
Ну я ж, ну я ж вісімдесят дев'ятого року не пам'ятала, який сам, саме був сюжет, а от Шоптенко і Дікусар — це наше більш, більш таке новітнє життя.
Дякую. Дякую, дякую. Далі сюжети ще цікавіші.
Я згадала їхній танець.
А ось Киці подобається також танець Дікусара.
Так, ну що ж.
Вона, я навіть бачу, як вона тут. Да.
Примружила око.
Так, на першому місці у нас шлюб, який можна занести до рубрики «Я тебе поважаю і люблю, але жити з тобою більше не буду».
Угу.
До цієї рубрики і саме до цієї тематики підходить якраз пара Венсана Каселя і Моніки Белуччі. У них до кришталевого весілля залишалося чотири роки, але вони, звісно, що його вже не відіграють. двадцять сьомого серпня з'явилася інформація про те, що вони все-таки розлучаємось, а розлучаються. Однак у нас є кадри того, що ця історія любові починалась. До речі, любов'ю вона і завершується. Адже як Венсан Касель, так і Моніка Белуччі сказали один одному «кохаю», попрощалися, але не назавжди, тому що в них є двійко чарівних дівчат, і вони вважають, що найголовніше, саме, е, найголовніше досягнення їхнього шлюбу – це, звісно, що дві гарні донечки. То з чого в них починалося, а саме із того моменту, коли вони зустріли один одного на знімальному майданчику фільму під назвою «Квартира». Зараз теж переглянемо.
Laisse-moi guider tes pas dans l'existence, laisse-moi la chance de me faire aimer. Viens comme une enfant au creux de mon épaule, laisse-moi le rôle de te faire oublier. Le temps qui va, le temps qui sommeille, le temps sans joie, le temps des merveilles, le temps d'un jour, temps d'une seconde, le temps qui court ou celui qui gronde.
Non, là, je t'assure, non, arrête. Non, j'ai... J'ai pas envie, vraiment.
Le temps, le temps, le temps et rien d'autre, le tien, le mien, celui qu'on veut nôtre. Le temps passé, celui qui va naître, le temps d'aimer et de disparaître, le temps des pleurs, le temps de la chance, le temps qui meurt, le temps des vacances, le temps, le temps, le temps et rien d'autre, le tien, le mien, celui qu'on veut nôtre, le temps, le temps, le temps et rien d'autre, le tien, le mien.
Найголовніше, ми побачили те, що в них історія кохання дуже прекрасна, але е, фа- сам факт того, що вони і розійшлися е, з повагою один до одного, це, е, можна сказати, е, взяти можна до уваги. Адже після сьогоднішнього випуску у кожного буде там свої роздуми на, на рахунок того, яким чином можна все ж таки розійтися із повагою один до одного.
Сподіваюся, що це від тебе не інструкція до застосування все ж таки.
Ні, не інструкція, тому що я не експерт.
Однак, справа в тому, що у дві тисячі дванадцятому році з'являється інформація про те, що Венсан Касель знайшов собі іншу брюнетку. Його побачили, і, можливо, це стало причиною. Але ну, таблоїд був би не тільки таблоїдом, якби розповідав тільки про хороше. З'явилася інформація про те, що і Моніка теж в гречку засіла. І з ким? З екс-власником черкізівського ринку Тельманом Ісмаїловим. І все це в них відбувається із дві тисячі дев'ятого року.
Слушай, ну...
Зараз, до речі, можна переглянути фотографії е, того, на кого, можливо, Моніка зміли, змінила красунь, е, красунчика Венсана Каселя.
Оце ж цікаво, як він виглядає. Угу.
Так, ой, це, це, це точно не, те, не Тельман Ісмаїлов, це якраз наступна наша.
Ні, це, це точно не Ісмаїлов.
Ой, дякую! Це просто прекрасно. Це точно не Тельман Ісмаїлов.
Ти знаєш, нам, я, я так розумію, нам просто вирішили показати, ну, там Тельман Ісмаїлов, він такий красунчик, він просто такий,
А, він він на, на барі, на барі схожий, так?
такий, такий чоловік. Тому вона вирішила не показувати.
Це він?
Це він, так, ось він.
Давай, давайте ж покажемо. У нас, у нас є, ось в мене є на планшеті людина, про яку ми говоримо зараз.
Ну, і що? Ну, він такий старий. Та ну.
Що, старий? Ні, не, не, не подобається, дівчата, ні?
Дуже. Ні, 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 ні. З вусами ще.
Зате ми точно, <laughs> зате він точно знає, що... А чимось схоже на Каселя, знаєш? Десь трошечки, трошечки є. Ну є, ну є.
Та та там схоже.
Так, на другій позиції у нас сьогодні іще один шлюб. Справа в тому, що е, от в нашому е, сприйнятті ще дітей, які народилися в Радянському Союзі, Наталко, Бог з ним, ти вже не потрапила до цього цензу. Однак немає в нас такого в понятті, що люди можуть жити тридцять-сорок років, а потім на вісімдесят третьому році взяти і розлучитися. Це, до речі, так сталося саме із е, Клінтом Іствудом. Чотириразовий володар премії «Оскар» е, от вирішив, що йому потрібно розлучитися після шістнадцяти е, років е, самопроживання із своєю дружиною. На той час вона була, кажуть, улюблена кохана.
Там же цікаві подробиці, як це сталося?
Подробиці цікаві такі. Скажи, Саша, ти пам'ятаєш, про, ти про що хочеш сказати?
Ні, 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 ні. Я, я серйозна людина, я не цікавлюся таким, ти розповідай.
Про те, що... Що йому не сподобалось? Справа в тому, що не сподобалось йому те, що жінка вирішила зробити із їхнього шлюбу якесь видовище, аж саме шоу з місіс Клінт.
Ми ж маємо фотографії, я так розумію, так?
Так, у нас є фотографії, ми подивимось на це подружжя.
Давайте подивимось.
До речі, Клінт Іствуд, ну не знаю, сімнадцять, сімнадцять років тому, я думаю, він не краще виглядав.
Ось.
Однак місіс Морган, ну, бачила, що купувала, правильно?
Ну, слухай, знаєш, він людина не лише а, красива, але й талановита, між іншим. Хоча й трошки нестримана, як ми знаємо.
Не стриманий? До чого доходила?
Ну, я не знаю.
А не стриманий, знаєш, в якому плані?
<laughs> У мене з ним нічого не було.
Справа в тому, що місіс Морган його може е, саме е, звинуватити в тому, що теж у дві тисячі дванадцятому році він вирішив, що йому потрібно поспілкуватися і дуже близько із своєю попередньою дружиною, із місіс Фішер. Тому, можливо, не сподобалось це і місіс Морган.
Він, мабуть, забув, що...
Вони, мабуть, робили так, як...
Отже, це ще одне розлучення, так? І Значить, є третє ще якесь.
Все. Розраху... Так, розраховує.
Вони, вони робили, мабуть, так, як ми з Віталієм.
Але справа в тому, що місіс Морган розраховує на те, що їй будуть хороші виплачені відступні, і таким чином можна все-таки полюбовно завершити і е, цей шлюб.
Угу.
Наступне у нас е, е, саме е, розрив під назвою «Президентсько-путінське», або як незвично святкують рік сім'ї у Росії.
А чому ти так радієш?
Мені просто сподобалося, як це сталося. Вони, я пам'ятаю, що це було напередодні,
На балеті.
В театрі, да?
напередодні якогось балету. Я розумію,
Не на... Ні, це був вечір балету, до речі, вечір.
А так завжди відбувається.
Це було після, а не напередодні. Після балету.
ну,
Після вистави.
Вони...
мені просто сподобалася ця зв'язка балет і розлучення.
Та-та-та, це було сплановано.
Я уявляю собі більшість російських а, жон російських чиновників після цього. По-перше, а тепер можна. Бо до цього, бо до цього, якщо Путін...
А тепер... Ну, це одразу фотожаба з'явилася про Віктора Федоровича Януковича.
Да. І, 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 я розумію, ось уявляєш собі, тримає якась жінка російського чиновника квитки на, на балет і така...
Ой-ой-ой, <laughs> перехрестилася і вперед.
Що ж це може бути?
Так, але справа в тому, що наступна екс-дружина, ну поки що перша екс-дружина, можливо, теж претендує на півкоролівства. Розмах дещо ширший, площею в сімнадцять мільйонів дев'яносто вісім тисяч двісті сорок шість квадратних кілометрів.
Сибір.
Ні, поки що така територія Російської Федерації. До речі, стосовно цього вже є і певні фотожаби, які з'явилися, що ось таким чином можна поділити Росію. Зараз можна переглянути.
А, ти знаєш, в нас ми не можемо переглянути це в ефірі, я можу показати це з планшету. Ось, значить, фотожаба, так?
Будь ласка.
А значить, що там написано? Значить так, «Газпром мне, Роснефть тебе». Ось так от вони.
Ну, непогано. Я б, але, але я брав би себе все, все ж таки Роснефть, тому що «Газпром» якось його капіталізація падає зараз.
По Уралу. Ви, ви говорили, що будуть ділити Росію по Уралу.
Ну, це нормально. Це, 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 це не, не лише вони хочуть зараз Росію по Уралу подивити.
Нормально. Я теж думаю. Так от, дві тисячі тринадцятий рік у Росії назвали чим? Роком сім'ї. Тому не знаю чому, але Володимир Володимирович вирішив, що тільки таким чином можна відзначити е, такий хороший рік.
Знаєш, у Росії є...
Правильно?
В Росії є чудове, чудове слово «рок».
Рок.
Рок сім'ї. Знаєш, таке рокове, а, роковий рік.
У нас справа в тому, що якраз є відео. Я не знаю, чи подивилися після від...
Відео є.
Не знаю, чи це якраз те відео і зізнання після е, балету, чи до балету, але прямо зараз ми його переглянемо.
Давайте подивимось.
А там буде Кабаєва?
Ой, подивимось.
Страшную весть принес я в твой дом, Надежда. Зови детей.
В общем, это общее решение.
Да, я присоединяюсь к словам Владимира Владимировича. Это действительно было нашим общим решением. И наш брак <laughs> завершен в связи действительно с тем, что мы практически не видимся. Владимир Владимирович полностью погружен.
От слухаю її і не вірю. В неї просто, мабуть, сльози, коли вона говорить про це.
Ні, він все... У неї видно, да, що коли вони кажуть...
Вона і всередину, так, ідуть сльози?
Запудрена вона. Запудрена вона.
Капають
З- Вона плаче ночами, бідна, не виходить зі спальні, згадує, як вони там проводили час, згадує ті книж...
Ну, просто видно, що вона каже, що це їхнє рішення. Ну, я не думаю, Еліна, ну я не думаю, що все так драматично, ну просто видно, що коли вона каже, що це їхнє спільне рішення, рішення прийняв він, ну а вона що їй робити?
згадує ті книжки.
Вона погодилася.
Найголовніше, що психологи е, помітили і е, спеціалісти з фізіогноміки, вона одразу опустила очі, коли сказала, це наше спільне рішення.
Так, неправда.
<laughs> Це спільне.
А ось посмішки Кабаєвої в цій історії все одно не вистачає.
Так, найголовніше, справа в тому, що оголосили про розлучення шостого червня, а дев'ятого червня Алінка не стрималась, е, Кабаєва, е, і сказала, що так, так, іноді я відчуваю себе такою щасливою, що навіть страшно, що я така щаслива. І після цього народ понесло. Почали вони фантазувати на тему того, е, ну, як би могла себе уявити Аліна Кабаєва на е, місці уже головної дами країни.
Як...
Є?
І, і куди її, їх понесло?
Аліну Кабаєва ще є.
І куди їх? Так, Аліна Кабаєва.
А на якому вона, де вона була?
Ти знаєш, ось...
Ось вона.
Ось є.
Галочка.
Ти сейчас умреш.
Умреш. І наша Галочка стоїть з телефоном.
Ну, бачиш, як, як у таку посмішку не закохатися?
Це не проблема.
Так, але в неї є іще один е, кульбіт саме із е, її життя колишнього, так, а це саме художня гімнастика, де вона в більш е, приглядному варіанті е, може виглядати е, першою леді України.
Ну і не один кульбіт.
А е, Росії, так, ну, ну що, бачите, помилочка по Фрейду, але <laughs> не хочеш, не хочеш.
Ну, ну ні, так. Давай не будемо поспішати.
Але справа в тому, що е, після того, як голос, вже можна сказати, в холостяках Володимир Володимирович ходить, ну, майже три місяці. У нього зараз у Фейсбуці, звісно, що статус е, у відкритих відносинах і готовий до відносин.
Цікаво, як на це Кабаєва реагує? Вона йому, мабуть, каже, прибери з Фейсбуку, прибери.
Ну, це ж ніхто не знає, розумієш?
А, ну, ну.
Може його запросити на шоу українське «Холостяк»?
Ніхто не знає. Так. Це, це між нами. Справа в тому, що, ну, звісно, що з'явилися, знову ж таки, фотожаби на тему того, що Володимир Володимирович, можливо, стане наступним холостяком у е, програмі «Холостяк».
Угу.
Ні, це прикольно, знаєш, статус такий собі у ВКонтакті в активному поиске. Знаєш, і, і, і там, не знаю, і...
Ось ми бачимо зараз це на екрані. Е...
Знайоме обличчя, знайомі губи і знайомий ніс.
А чому його очі не показали?
Ну і крім того, є ще одна з телевізійної програми, також ще одна фотожаба з програми «Давай одружимось». Також, де підписано сьогодні у нас в гостях Володимир Володимирович. Давайте теж подивимось. У нас є, здається, цей, цей кадр. Відома програма російського телебачення. У нас теж є аналог. «Давайте одружимось». Можемо показати? Якщо не можемо, я, я можу показати.
Ні, не, не можемо.
Та ось, у мене є.
Справа в тому, що ця фотожаба із вірусом, тому ми не змогли її до ефіру поставити.
Ну, слухай,
Ось. У мене воно є.
Це, це такий вірус, я б сказав. Оскільки це він далеко не перший і не останній політик, який розлучився.
Але
Чехи також, здається, чеський...
Відбувалося це не тільки в Чехії, одного разу сталося це і у Мексиці, коли вирішили обманути закон, розлучитися, а потім, щоб була можливість отримати знову президентську посаду, але вирішили, що все-таки на цих виборах точно не ця сім'я буде.
Юль, не можу.
Може, ми, м- може так, ми
Друзі, а знаєте, от про що я подумав? Е,
Про що?
перейдемо від теми розлучення до нашого музиканта.
з- з- у, у цій всіх історії Ліна, ну, по, ну просили не говорити, коли всі говорять. Ну, що ти хочеш? Ну скажи, що?
Я просто дуже хочу послухати нашого музиканта. Вона вже просто стоїть
Давай.
Ну, я, до
і, і,
Да,
речі, підтримую.
і, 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 і готова.
давай.